Відбувається з відео та аудіотрансляцією. Третє питання порядку денного – розкриття пропозицій учасників закупівлі, обов'язкове страхування, особисте страхування від нещасних випадків на транспорті, страхування водіїв, потреба, потреба дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. Очікувана вартість закупівлі двісті сорок сім тисяч гривень. Оголошення про проведення закупівлі від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року розміщено на сайті НЕК «Укренерго» відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт і послуг та укладання договорів Д П НЕК «Укренерго». Кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників десяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до дев'ятої години. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року об одинадцятій тридцять за адресою Україна, Київ, тридцять два, вулиця Симона Петлюри, двадцять п'ять. На участь у закупівлі надано шість запитів. ПРАТ С К «Уніка», місто Дніпропетровськ, А Т С К Ю Бі Ай, місто Київ, А Т С К «Акса Страхування», місто Київ, Т Д В С К «Експострахування», місто Київ, ПРАТ С К «Здорово», місто Київ, ПРАТ С К «Енергорезерв», місто Київ. На кінцевий термін прийому комерційних пропозицій від учасників отримано три пропозиції. ПРАТ С К «Енергорезерв», місто Київ, ПРАТ С К «Здорово», місто Київ, А Т С К Ю Бі Ай, місто Київ. Розкриття комерційних пропозицій здійснюється відповідно до вимог порядку здійснення закупівель товарів, робіт і послуг та укладання договорів Д П НЕК «Укренерго». Тетяна Валентинівна.
Перша пропозиція надійшла від учасника приватне акціонерне товариство «Страхова компанія «Енергорезерв». Надано комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції становить шістдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто три гривні. шістдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто три гривні. Надано платіжне доручення, лист погодження з основними умовами договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії дипломів на працівників учасника, дипломи, копії сертифікатів, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, копії.
Рекомендаційні листи від учасників, е, від підприємств Публічне акціонерне товариство Дніпровська ГАЕС, від Хмельницькобленерго, звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, звіт про фінансові результати перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року, баланс на тридцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про рух грошових коштів чотирнадцятий рік, розділ номер шість, умови забезпечення платоспроможності страховника за чотирнадцятий рік, звіт про доходи та витрати страховника, довідка про те, що учасник не має порушених зобов'язань перед замовником, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, довідка про взяття на облік платника податків, витяг з протоколу засновників, протокол загальних зборів, наказ про призначення директора і технічна частина, розрахунок страхового платежу, ліцензія Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України, довідка про показники фінансової спроможності. Наступна пропозиція надійшла від учасника приватне акціонерне товариство «Страхова компанія «Здорово» міста Київ. Комерційна та технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції становить дев'яносто дві тисячі сімсот тридцять чотири гривні п'ятнадцять копійок. дев'яносто дві тисячі сімсот тридцять чотири гривні п'ятнадцять копійок. Надано платіжне доручення, довідка погодження з основними умовами договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, копії дипломів на працівників, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, лист відгук від товариства з обмеженою відповідальністю «Вантаж бі ем джі», Лист відгук від ТОВ «Виробниче об'єднання Слав'янський завод високовольтних ізоляторів». Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Звіт про фінансові результати першого півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року. Баланс тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Баланс тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Звіт про грошових коштів чотирнадцятий рік. Розділ номер шість. Умови забезпечення платоспроможності за чотирнадцятий рік. Звіт про доходи та витрати страховника. Довідка про те, що учасника немає порушених зобов'язань перед замовником, довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі, довідка про взяття на облік платника податків, наказ про призначення директора, протокол загальних зборів і ще протокол. І технічна частина. Ліцензія Національної комісії щодо здійснення державного регулювання в сфері ринків фінансових послуг. Інформація про нерозподілений прибуток. Довідка про коефіцієнт перевищення фактичного запасу платоспроможності. Наступна пропозиція надійшла від учасника приватне акціонерне товариство «Страхова компанія ю бі ай», місто Київ. Комерційна і технічна частина. Комерційна частина містить заповнена форма пропозиції. Ціна пропозиції становить <clears throat> сімдесят вісім тисяч вісімдесят дві гривні дві копійки. <clears throat> сімдесят вісім тисяч вісімдесят дві гривні дві копійки. Надано платіжне доручення, основні умови договору, довідка про наявність обладнання матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, копії дипломів, копії свідоцтв, інформація про виконання аналогічних договорів, копії договорів, все копії договорів.
Лист відгук від комунальне підприємство Кін-, «Київпастранс». Лист відгук від публічне акціонерне товариство «Лубнигаз». Звіт про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік. Баланс на тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про фінансові результати та баланс тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Звіт про рух грошових коштів чотирнадцятий рік. Розділ шість. Умови забезпечення платоспроможності страховника. Звіт про доходи та витрати страховника. Довідка про відсутність порушених зобов'язань перед замовником. Довідка про відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі. Довідка про взяття на облік платника податків. Інформація щодо звітності. Наказ про призначення директора, довіреність на представника, паспортні дані, протокол загальних зборів, наказ про призначення генерального директора і технічна частина. Детальний розрахунок вартості страхового платежу, опис предмета закупівлі, вимоги, ліцензія Державної комісії з регулювання, з регулювання ринків фінансових послуг України, довідка про розмір гарантійного фонду та довідка про розмір прибутку, довідка про величину коефіцієнту перевищення фактичного запасу платоспроможності страховника. Все.
Дякую. Учасник, зауваження, пропозиції. Дякуємо за участь. До побачення. Зробимо протокол.